Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 30 грудня 2025 року, і у вас залишилось менше 24 годин, щоб врятувати свою пенсію. Так, ви не ослухались, лише одна доба. Якщо ви або ваші батьки, бабусі чи дідусі перебувають за кордоном або на тимчасово окупованій території і отримують українську пенсію на банківську картку, цей випуск може врятувати вас від втрати всіх виплат з 1 січня 2026 року. Як я і казав у попередніх відео, все сталося саме так, як я попереджав. Пенсійний фонд не жартує, і завтра о 12 ночі закінчується термін. Залишайтеся зі мною до кінця, бо я покажу вам три способи пройти ідентифікацію навіть сьогодні, 24 година на добу, і розповім, що робити, якщо ви запізнилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поділіться цим відео з усіма, кому це може допомогти, це питання життя і смерті для мільйонів українців. Отже, про кого йдеться? Закон номер 1788 чітко визначає три категорії пенсіонерів, які зобов'язані пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Перша категорія – це пенсіонери, які виїхали за межі України після початку повномасштабної війни. Якщо ви зараз у Польщі, Німеччині, Чехії, Італії, Іспанії чи будь-якій іншій країні і отримуєте українську пенсію, ви маєте пройти ідентифікацію. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані за одною адресою, але фактично проживають в іншому місці всередині України. Третя і найскладніша категорія – це люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, Крим. Якщо хоча б одна з цих ситуацій стосується вас або ваших близьких, дивіться уважно далі, бо час іде. Тепер найважливіше, що станеться, якщо не встигнути до завтрашньої півночі. Пенсійний фонд України офіційно заявив, з 1 січня 2026 року виплата пенсії буде автоматично призупинена. Не скорочена, не зменшена, повністю зупинена. 0 гривень на картці. Це не погроза, це реальність. Уявіть собі, бабуся у Варшаві чекає на пенсію 5 тисяч гривень, щоб оплатити житло і купити ліки. 1 січня – гроші не приходять. 2 січня – гроші не приходять. І так може тривати місяцями, поки вона не поверне доступ до свого рахунку. А тепер подумайте, скільки людей на окупованих територіях взагалі не знають про цю вимогу. Скільки сімей за кордоном не дивляться українські новини і не в курсі, що їхні батьки можуть залишитися без копійки. Саме тому я кажу, поділіться цим відео зараз же, поки не пізно.
Добре, тепер конкретні кроки. У вас є три способи пройти ідентифікацію, і я розповім про кожен детально. Спосіб перший для тих, хто за кордоном. Якщо ви у Європі чи будь-якій іншій країні, де є українське консульство або посольство, вам потрібно особисто з'явитися туди з паспортом. Консул проведе фізичну ідентифікацію, це займає 15-20 хвилин. Вони зроблять запис у системі, і ваша пенсія буде захищена. Зверніть увагу, це має бути саме фізична присутність, не онлайн, не по телефону. Якщо консульство сьогодні закрите через свята, зателефонуйте на гарячу лінію пенсійного фонду за номером 0800 503 753 і поясніть ситуацію. Вони можуть дати вам додатковий час, якщо ви доведете, що намагалися пройти процедуру. Спосіб другий для внутрішньо переміщених осіб всередині України. Якщо ви переїхали з Донецька до Львова, з Маріуполя до Києва, з Херсона до Одеси, вам потрібно прийти у будь-яке відділення банку, де відкрита ваша пенсійна картка. Візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код і пенсійне посвідчення. Якщо воно у вас є, у касі банку вам проведуть ідентифікацію безкоштовно. Це займає 5-10 хвилин. Банк сам передасть інформацію до пенсійного фонду, і справа закрита. Увага! Якщо ви не можете фізично вийти з дому через хворобу чи інвалідність, зателефонуйте у пенсійний фонд, вони можуть прислати працівника додому для ідентифікації. Це ваше законне право. Спосіб третій, найскладніший, для тих, хто на тимчасово окупованих територіях. Якщо ви у Донецьку, Луганську, Маріуполі, Мелітополі, Бердянську чи в Криму, ситуація дуже важка, але не безнадійна. Офіційно пенсійний фонд каже, потрібно виїхати на підконтрольну Україні територію і пройти ідентифікацію там. Але я розумію, що для багатьох це неможливо, немає документів, немає грошей на дорогу, або просто фізично небезпечно. У такому разі є два варіанти. Перший – завияжіться з родичами на вільній території України і попросіть їх зателефонувати у пенсійний фонд від вашого імені, пояснити ситуацію і попросити відстрочку. Другий – якщо у вас є доступ до інтернету, напишіть офіційне звернення через портал пенсійного фонду або Дію. Опишіть вашу ситуацію, прикріпіть скан паспорта, якщо можливо, і попросіть про дистанційну ідентифікацію або відстрочку до моменту, коли ви зможете виїхати. Пенсійний фонд розглядає такі звернення індивідуально. А тепер дуже важливий момент, що робити, якщо ви дивитеся це відео 1, 2 чи 5 січня і ви запізнилися. По-перше, не панікуйте. Ваша пенсія не зникла назавжди, вона призупинена.
Це означає, що як тільки ви пройдете ідентифікацію, виплати відновлять і навіть можуть доплатити за пропущені місяці, якщо ви доведете, що не змогли пройти процедуру вчасно через об'єктивні причини. По-друге, діяти потрібно негайно. Першого робочого дня у січні, а це буде 2 або 3 січня, залежно від вихідних, йдіть до відділення пенсійного фонду або банку з усіма документами. Візьміть паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення і будь-які документи, що підтверджують вашу адресу або причину запізнення. Напишіть заяву на відновлення виплат і попросіть письмове підтвердження, що ви пройшли ідентифікацію. По-третє, якщо пенсійний фонд відмовляється відновлювати виплати або вимагає повернути борги, телефонуйте на гарячу лінію безкоштовної правової допомоги за номером 0800 213 103. Там вам допоможуть юристи безкоштовно. Також можна звернутися до омбудсмена або написати скаргу через Дію. Є реальні випадки, коли люди через суд поновлювали свої права і отримували всі пропущені виплати плюс компенсацію. По-четверте, якщо ви за кордоном і пропустили термін, їдьте до консульства якомога швидше. Поясніть, що не знали про термін або не мали можливості приїхати раніше. Консульство зробить ідентифікацію і передасть дані до Києва. Зазвичай виплати відновлюють протягом 2-3 тижнів після цього. Тепер запишіть ці контакти, вони можуть врятувати вас або ваших близьких. Гаряча лінія Пенсійного фонду України 0800 503 753. Працює цілодобово, дзвінки безкоштовні з будь-якого телефону в Україні. Безкоштовна правова допомога 0800 213 103. Офіційний сайт Пенсійного фонду pfu.gov.ua. Додаток Дія diia.gov.ua. І дуже важливе застереження: шахраї вже активізувалися. Вони телефонують пенсіонерам, представляються працівниками пенсійного фонду і кажуть: ваша пенсія заблокована, потрібно терміново оплатити штраф або надіслати дані картки для розблокування. Це брехня. Ідентифікація абсолютно безкоштовна. Пенсійний фонд ніколи не вимагає гроші по телефону і не просить дані вашої картки. Якщо вам телефонують і щось подібне кажуть, кладіть слухавку і телефонуйте на офіційну гарячу лінію для перевірки. Також пам'ятайте, ідентифікація проводиться тільки особисто, у консульстві, банку або пенсійному фонді. Ніяких онлайн-оплат, ніяких месенджерів, ніяких передоплат. Підведемо підсумки.
До 31 грудня 2025 року, тобто до завтрашньої півночі, пенсіонери за кордоном, на окупованих територіях і внутрішньо переміщені особи зобов'язані пройти фізичну ідентифікацію, інакше пенсію зупинять з 1 січня. Три способи: консульство за кордоном, банк в Україні або звернення через пенсійний фонд для тих, хто на окупованих землях. Якщо запізнилися, йдіть до пенсійного фонду або банку найближчим робочим днем і пишіть заяву на відновлення. Ідентифікація безкоштовна, остерігайтеся шахраїв. Гаряча лінія 0800 503 753. Якщо це відео допомогло вам, поставте лайк, підпишіться на канал і обов'язково поділіться з друзями, родичами, у групах у Фейсбуці і Вайбері. Посилання на наш телеграм-канал у описі, там я публікую всі новини про пенсії першими. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!